Я хотів би звернутися до співгромадян, до виборців, до суспільства з важливою інформацією. Сьогодні Верховна Рада, на превеликий жаль, не підтримала проект постанови, який я зареєстрував, про розгляд у стінах парламенту питання про боргові зобов'язання України. На превеликий жаль, ситуація з українськими боргами надзвичайно катастрофічна. Станом на кінець 2010 року наша країна винна різним кредиторам понад 55 мільярдів доларів. Тобто кожна українська сім'я має сплатити в рахунок відшкодування цих боргів по кілька тисяч доларів. Всі ці борги накопичувалися останні 20 років, бо наша країна, на жаль, іде по шляху тому, який фактично затягує в боргову яму. Набирають борги на невигідних умовах, під великі відсотки, на короткі терміни, не думають про те, як завтра повертатимуть, і в підсумку проїдають ці борги. Я пропонував провести в травні місяці парламентські слухання на тему, як зупинитися нам на цьому шляху, який веде до боргової ями. На превеликий жаль, ні парламентська більшість, депутати від фракції Партії регіонів, від блоку Литвина, не підтримали цього законопроекту. Що найбільше мене вразило, що цього законопроекту не підтримала і фракція блоку Юлії Тимошенко, яка заявляє про свою опозиційність. Здається, дивна ситуація. Депутати, які стверджують про свою опозиційність, відмовляються голосувати за те, аби парламент розглянув вкрай важливе для майбутнього країни питання. Пояснення цьому феномену дуже просте. Минулого 2009 року за урядування Тимошенко Україна набрала 123 мільярди гривень боргів. Частково це можна пояснити намаганням тодішнього уряду боротися з кризою, яка нахлинула на нашу країну, світова фінансова криза. Минулого 2010 року вже уряд Азарова взяв майже стільки боргів, як уряд Тимошенко, понад 100 мільярдів гривень. При тому, що стверджую, що в 2010 році ми продемонстрували зростання валового внутрішнього продукту на 4%. Тобто і уряд Тимошенко, і уряд Азарова нинішній несуть солідарну відповідальність за те, що наша країна сьогодні є в борговій ямі. Осаме цим і лише цим я пояснюю відмову фракції БЮТу голосувати за те, аби парламент розглянув питання щодо боргової ситуації в Україні. І немає нічого дивного, що якраз на питанні боргів державних і фракція Партії регіонів, і фракція блоку Тимошенко, здавалось би, антагоністи, але знайшли ту спільну мову. Ні одна, ні інша фракція не підтримала цієї постанови.
Я вважаю це абсолютно безвідповідальним політиканством. Бо коли люди, я маю на увазі чи Тимошенко, чи Азаров, ведуть отаку політику, яка спрямована на те, що фактично Україна втрачає економічну незалежність і як наслідок державну незалежність, то парламент мав би відповісти на ці загрози, мав би прийняти рішення, які б унеможливили сповзання країни в боргову прірву. На превеликий жаль, сьогодні цього не сталося. Голова Верховної Ради Литвин, який в груди себе б'є на кожній зустрічі, розказує, який він великий патріот, сьогодні зробив усе, аби не дати можливості розглянути в парламенті це питання. Патріоти справжні України так не роблять. Справжні патріоти б'ють в набат, не перекладають відповідальність свою на плечі нащадків, що ми сьогодні нагребемо, а нащадки нехай наші розгрібають оці авгієві конюшні, які ми наробили. А справжні патріоти мають знайти смілість визнати, що да, ми винні у тому, що сьогодні відбувається в країні, і давайте ми таки спільно будемо шукати можливості розв'язати ці проблеми. А не уникають розв'язання цих проблем, перекладаючи їх на плечі молодого покоління політиків, на плечі врешті своїх дітей і своїх онуків. Бо 55 мільярдів доларів, які винна країна, їх треба буде повертати. Або землею будемо розраховуватися, як це пропонує нинішня влада, або забравши з кожної сім'ї гроші, не додавши на медицину, не додавши на освіту, не додавши на інші вкрай важливі галузі. От сьогодні парламент проголосував за те, щоб без сплати мита гречку в країну ввозити. Замість того, щоб потратити гроші на державну підтримку сільського господарства вітчизняного. Ми фактично за державні гроші підтримуємо сільське господарство Китаю, при всій повазі до цієї країни. Хто нас назве розумними? Я вже говорив, що попробуйте де-небудь поза кордоном знайти українську гречку в магазинах, чи ковбасу, чи масло, чи сало. Ніде. А в наших магазинах все імпортне. А потім ми отут виходимо на трибуну, усі б'ють себе в груди і розказують, які вони патріоти, як вони хочуть допомогти людям, щоб в магазинах була гречка. Да треба сіяти було її вчасно і збирати, а не знищили власне виробництво, що один непотріб імпортний на українських полицях, а тепер, бачите, дбають, щоб в магазинах була гречка. Оця дорога нищення національного виробника, відмова від розрахунку лише на власні фінансові, трудові, економічні, промислові ресурси, вона нас і привела до того, що сьогодні фактично наша країна на порозі економічного колапсу і втрати економічної залежності. Я вважаю, і я пропонував цією постановою ініціювати розгляд в парламенті цього вкрай важливого питання. На превеликий жаль, ні фракція Тимошенко, ні фракція партії регіонів. Бачите, коли йдеться Вони знаходять спільну мову, але не там, де треба захистити людей, а там, де треба захищати власні інтереси. Бо коли разом спільно і Тимошенко, і Азаров несуть відповідальність за зростання боргів в країні, за те, що на кожного українця накинули боргове ярмо, то тут вони спільно голосують, аби не підтримувати ці законопроекти. Я таки сподіваюся, що дойде той час, діждемося свого Вашингтона, діждемося того складу Верховної Ради, яка буде розглядати важливі для країни питання, і головне, не тільки розглядатиме і балакатиме, і після цього нічого не робитиме, а ще й прийматиме рішення, спрямованими на захист національних інтересів країни. На моє тверде переконання, треба не імпортну гречку в Україну завозити, чи сало, чи ковбаси, чи брати кредити Міжнародного валютного фонду, які проїдаються замість того, щоб вкладати у виробництво і створювати робочі місця, а треба робити опору, шукати підтримку лише у власного національного товаровиробника. Завдання держави – всі наявні ресурси, які є в бюджеті, не проїдати, а спрямовувати на розвиток власного виробництва, на створення нових робочих місць, на те, аби люди повернулися з-за кордонів і працювали тут в країні. От тоді буде реальне покращення вже життя. Без цього ніякого покращення не буде. Все інше – це обман людей і перекладання проблем країни сьогоднішніх проблем на плечі наших потомків. Я вважаю це абсолютно безвідповідальним політиканством, яке сьогодні демонструє і БЮТ, і Партія регіонів у нинішньому складі Верховної Ради. Дякую за увагу.
Шановні колеги, є запитання до Олега Валерійовича? Немає. Дякуємо за роботу.